Ти знаєш про квантову содову більше, ніж кажеш. Розказуй мені все про Сансет Сарсапаріллу, або ніхто з нас не вийде звідси живим.
Що ж, старий Фестус може... Вітаю, друже! Він може розповісти тобі, що компанія Sunset Sarsaparilla була заснована скромним власником салону, який хотів створити новий напій, який дозволив би людям Заходу пити щось окрім Нюка-Коли.
Зачекай-но, навіщо їм щось інше, окрім найсмачнішого, освіжаючого, ситного напою з усіх коли-небудь створених? Він найкращий.
Вони просто захотіли. Тож власник салону домовився з таємничим незнайомцем про те, що той зварить секретний рецепт, який передавався в його родині протягом поколінь, але лише за умови, що власник салону дозволить своєму таємничому благодійнику час від часу куштувати напій, щоб переконатись, що рецепту дотримуються. І саме тому деякі з їхніх кришечок мають маленьку блакитну зірочку на внутрішній стороні.
Тьху, яка гідота! Якийсь хлопець зробив ковток з пляшки, а потім закрутив кришку назад, і вони все ще й продають її? Творці квантової Нюка-Коли ніколи б такого не зробили.
Ага, відділ маркетингу Сансет Сарсапарілли був не надто розумним, але ця історія все одно брехня. На внутрішній стороні деяких кришечок від пляшок з сарсапарілою і справді світяться блакитні зірки, але ніхто не знає чому. Фестус каже людям, що якщо ви зберете 50 таких зірочок і принесете їх сюди, то отримаєте спеціальний приз, і люди роблять жахливі речі, щоб отримати більше цих зірочок. Вони вбивають, крадуть і зраджують один одного, і все це в ім'я якогось таємничого скарбу.
Але ти знаєш, де цей скарб, вірно?
Так, я знаю, що це за скарб, і запевняю тебе, що це не та річ, за яку хочеться когось вбити.
Ну, якщо ці маленькі зірочки на кришках пляшок світяться синім, то це може означати тільки одне. Це має бути квантова сарсапаріла. Цілі тонни. Так багато, що можна померти. Так, о, так.
Ага. Не хочу засмучувати, хлопче, але цій легенді вже більше 200 років, і ти не перший, хто приніс старому Фестусу 50 кришок з зірочками. Ще до війни діти приносили пригорщами блакитні зірочки, а приз, як правило, вважався дещо розчаровуючим. Вибачай, хлопче, але ти випив чи не єдину пляшку квантової на захід від Міссісіпі.
Ти просто намагаєшся збити мене зі сліду. У тебе ж є з собою квантова нюка-кола, чи не так? Чи не так?
Ну, не зовсім.
Ти щось приховуєш. Я знаю. Ти знаєш якийсь секретний рецепт квантової. Дай його мені, або я уб'ю нас усіх. Не думай, що я не зможу.
Чесно кажучи, я знайшов кілька пляшок квантової в одному з супер-дупер-маркетів біля Мегатони, але сам я ніколи не цікавився цим напоєм. Замість того, щоб пити його, я спробував цікавий рецепт, про який дізнався на сході. Змішав квантову зі скіпидаром і миючим засобом у старій бляшанці.
Що це дало? Зробило її більш освіжаючою? Смачнішою?
Можна сказати, що вона отримала вибуховий смак.
Кидай її сюди, обережно і ніжно, або ти небіжчик.
Ти у цьому впевнений, хлопче?
Так.
Ну що ж, лови. Ах, у цьому проблема сучасних людей. Ніякої вірності. Намагався вбити нас через пляшку води. Якщо тобі потрібна вірність у пустці, то єдині, хто дадуть тобі її, це собаки. І роботи. І робопси. Так, є собаки-роботи, кіборги, що наполовину роботи, наполовину собаки. Я навіть бачив штуковину, яка була частково собакою, частково роботом і частково рушницею. Хоча всі ці схеми і винаходи, які може запропонувати наука, все одно не можуть перевершити природу, коли мова йде про найкращого друга людини. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, Схарапудженому справнику з псарні та тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.